Друзі, всіх вітаю. Це стрім, і говоритимемо про нову зустріч, яка відбулася на полях Генеральної асамблеї в Нью-Йорку між Зеленським і Трампом. Всі вже відзначили, що під час цієї зустрічі Трамп змінив свою позицію щодо України, і це була найбільш прихильна до нас риторика, де він ще раз засудив Росію за війну, визнав, що це дуже важка війна, і ошелешив усіх зізнанням, ну, яке українці і так знають, що війна надовго. А далі заявив, що Україна може вийти на свої кордони за допомогою Європейського Союзу. Ну, всі зараз відзначають, що це нова позиція, нова риторика, але чи варто нам так радіти цьому прозрінню американського президента щодо невміняємості Путіна і неготовності його до жодних кроків назустріч миру? По-перше, на пряме питання журналістів, чи готові Сполучені Штати застосувати нові санкції, Трамп сказав, що взагалі все, що він думає там про Путіна, про його неготовність до миру, Трамп знову зволікає, сказав, що повернеться до цього питання через місяць. Власне, слава Богу, що Сполучені Штати дійсно тримають старі санкції. Це надзвичайно важливо. Були введені певні нові нещодавно санкції, вони, скажімо так, косметичні, вони не торкаються життєво важливих для російської економіки сфер. І тут Трамп перекидає відповідальність на Європу, говорить, що Сполучені Штати будуть готові до нових санкцій в сфері енергетики, якщо такі ж застосує і Європейський Союз. І треба віддати належне, це вже спонукає Європейський Союз і його очільників шукати шляхи і можливості швидшого, повного припинення цієї кривавої торгівлі, кривавого експорту з Росії енергоносіїв. Але, як ми знаємо, є якщо менше дві країни, це Словаччина, це Угорщина, яка, попри все, купує російські енергоносії і відверто говорить, що в них немає диверсифікації, немає чим це замінити, і вони не збираються припиняти це робити. Трамп вчора пообіцяв говорити з Орбаном на тему купівлі російської нафти. Це теж важливий сигнал. Але давайте подивимося на не тільки риторику, а дії. Це дуже важливо. Отже, Сполучені Штати перестали з приходом нової адміністрації передавати Україні зброю. І до цього, як ми пам'ятаємо, в нас були там паузи в цих поставках, були логістичні проблеми, але поставляли. Зараз, слава Богу, що у нас Є дозвіл нової адміністрації на купівлю зброї. Україна може купувати зброю в Сполучених Штатах. Також передбачено, що Україні для українських потреб можуть купувати цю зброю наші європейські партнери, партнери по НАТО. І якраз вчора прозвучало і від Трампа, що НАТО може <clears throat> купувати цю зброю і робити з нею все, що їй завгодно. Це дуже добре. Але дійсно ми маємо відзначити безпрецедентну допомогу Європи, і без неї ми би, як і без американської допомоги, от не вистояли. І знаєте, дуже важливо все-таки в світовій політиці, це жорстока річ. Ніхто там нікому не буде на блюдечку щось приносити, там треба жорстко відстоювати свої інтереси. От, і тому ми все-таки маємо бути вдячною нацією, яка дійсно усвідомлює, що нам багато допомагали. Хоча, безумовно, ми так само маємо право на запитання, на позицію і в контексті гарантій, які таки не отримала Україна по Будапештському меморандуму, і в контексті того, що Україна сьогодні є наріжним каменем, наріжною складовою європейської безпеки. Ми стоїмо, і за нами, як за щитом, стоїть сьогодні Європейський Союз. І от після останніх тижнів, коли Росія посилила свої провокації проти країн НАТО, гібридні, да, ми бачили, то 20 дронів залетіли щонайменше в Польщу, то знайшли <clears throat> цей дрон так само висів там над повітряним простором Румунії, то літаки 12 хвилин російські винищувачі знаходилися в повітряному просторі Естонії, там то над Фінською затокою їх ловлять. І все це, ну, звичайно, таке тестування Росії, оскільки вона ще може зайти в своїх провокаціях і таке інше. І будемо відверті, хоча НАТО й говорить, що чудова була відповідь у Польщі, коли збили там 4 дрони, що всі вони були без вибухівки, але відверто також давайте згадаємо, що збивали їх не спеціальними там протидроновою системою, да, антидрон, антишахед, а збивали їх ракетами. І це уявіть собі, якщо кожен дрон буде збивати ракетами, які коштують там дрон кілька десятків там тисяч доларів виробництва, і ракета, це мова йде про мільйони, звичайно, це неефективність, і тому для Європейського Союзу, для НАТО зараз дуже важливо переосмислити все, що відбувається, і швидше приймати рішення. І Росія ж на це і розраховує, на втому від України, на втому від війни, вона не збирається припиняти агресію. Для нас це прозріння Трампа от не стало новиною. Для нас це очевидно <clears throat> з 2014 року, коли Росія напала на Україну, що якщо її жорстко не зупинити, вона буде йти далі. А може, це стало зрозуміло для мене, наприклад, і в 2008 році, коли Росія безкарно абсолютно напала на Грузію, і досі вона не понесла за це відповідальність, покарання, і тоді світ не помітив цієї агресії, і от тому воно так рухається. От, але ну, для мене ця зміна риторики Трампа, звичайно, дуже важливо, що американський президент публічно озвучує позицію про невміняємость Путіна, ну, більш дипломатично він це говорить, от, але між рядками, да, але вона так само про американський ізоляціонізм, про те, що Сполучені Штати, вони все більше віддаляються, відходять від мирного процесу і перекладають відповідальність за безпеку в Європі на саму Європу. Ну, в принципі, не новина, цю позицію і Трамп, і його команда займають ще з часів виборчої кампанії, коли вони відверто говорять, що ЄС має більше платити за свою безпеку. І, власне, чи готова сама Європа до цього? От ми перерахували, да, там останні провокації проти ЄС. Очевидно, що Європі треба більш жорстко відповідати на російські гібридні загрози і стати не за Україною, допомагати нам не лише зброєю, а все-таки йти на більш радикальні кроки. На жаль, таких рішень поки що немає. Ми дякуємо Європейському Союзу, країнам НАТО за допомогу з поставкою зброї, за данську ініціативу, коли просто завдяки їй такий новий поштовх для поставок військових або закупівель там відбувся. Так само Європа безпрецедентно допомагає Україні фінансами, це теж правда. Але ми ж розуміємо, що це не назавжди. І ми ж розуміємо, що європейці будуть вправі дуже жорстко контролювати кожну копійку, яку вони направляють на, в тому числі, українське виробництво зброї. І от в цьому контексті я хочу звернути увагу на наступне. Влада весь час звітує, що нарощується в нас виробництво наших БПЛА, нарощується виробництво дронів, нарощується виробництво далекобійних ракет. Гучні назви нові там кидають суспільство, але хотілося б почути не лише презентації, не лише ці гучні назви, а побачити знищені ними законні військові цілі на російській території. Давайте згадаємо, що найпрекрасніші, найкрутіші спецоперації нашої СБУ, наших спецслужб, ГУРу були виконані за допомогою ніяких не цих нових розробок, про які часто говорять, а та сама ракета «Нептун», яка була за попередньої влади Порошенком Турчиновим поставлена у виробництво, але ця програма не була знищена нашими голубами миру до 2022 року, слава Богу, дивом, дивом залишилася ця ракетна програма там на плаву. І зараз саме Нептуни, це ж влада визнає, там і знищила і флагман російського флоту корабель «Москва» ще в 22-му році. Зараз там успішні так само враження по іншим ворожим цілям. Ну, власне, тоді і треба, якщо це ефективна і правильна розробка, то на неї треба і ставити. І очевидно, що чим далі, тим більше європейські партнери будуть ставити питання щодо ефективності використання коштів. І бо є такі, насправді, дуже багато і журналісти-розслідувачі дають інформацію, що сьогодні у нас влада наплодила оцих от фірмочок по виробництву БПЛА. Часто це якісь свої пригодовані фірмочки, де вуха то слух стирчать, то офісних, а от їх ефективність, ну, хотілося б про неї знати більше, ніж реляції про мільярд дронів і 3 мільярди ракет. І, знаєте, от дуже важливо, щоб ми все-таки чули не тільки, ну, якби, публічну риторику, а аналізували, що за цим стоїть, от в тому числі в словах американського президента. Очевидно, це не лише чіткий сигнал, що Європа сама має більше на себе брати відповідальності за європейську безпеку, а це ж сигнал для України, що ми маємо більше орієнтуватись на власні сили. І давайте побачимо, як влада зчитує ці сигнали. Та ніяк. От ніяк. І оце є найстрашніше. Якщо подивитися на проект бюджету на 26 рік, там, до вашого відома, на сектор безпеки і оборони фінансування збільшується лише на 1,5%. 1,5%. Ну, а насправді ж це зменшується, тому що давайте згадаємо про фактор інфляції, да, яка точно не 1,5%. І навіть якщо дивитися ці курси долара, який закладається в бюджеті на 26 рік, то це 45. Цього року 41 закладали вони, да? Ну, розуміємо. Далі, я нагадаю, що в 25-му році Верховна Рада України тричі переглядала бюджет саме через катастрофу з недофінансуванням Збройних сил. І ми шукали там судорожно, звідки взяти кошти, аби наші військові отримали зарплату, і була все-таки у нас фінансування всіх видатків, пов'язаних з військовим виробництвом. А от зараз, коли закладається лише на 1,5% збільшення бюджету на наступний рік, от оці тричі перегляди військові не рахуються. Тому насправді це неадекватна сума, і Якщо вона залишиться в проєкті бюджету, то ці кошти завершаться, закінчаться вже в травні місяці наступного року. І знову парламент буде змушений шукати мільярди гривень, доларів, верніше навіть, да, для того, аби забезпечити наш сектор безпеки і оборони. От уже Міністерство фінансів говорить одне з трибуни, що це реалістичний бюджет, а в цей час Міжнародний валютний фонд вже зробив свій прогноз, що насправді потреби України, вони вдвічі більше, і що додаткова діра складає до 65 мільярдів доларів. От уявіть собі. Відповіді на це питання, де будуть братися гроші, ми намагалися задати під час години запитань до уряду. Ми чули якусь ахінею і несенітницю на рівні, був такий радянський фільм колись, «Фантазії Віснухіна». Оце про наш бюджетний комітет і про уряд в нинішньому складі. Це фантазії Віснухіна. Вони хочуть 60 мільярдів отримати від збільшення перевиконання митних платежів. Цікаво, звідки? Звідки, якщо у нас сьогодні, ну, економіка так не працює, у нас є проблеми з економікою, звідки візьмуться ці збільшення митних платежів? Почнуть як курей щипати ще більше українських експортерів, я не знаю. А далі кажуть, ну, у нас там закладена певна сума, яку ми отримаємо, тому що Зеленський от веде переговори, і от він домовиться, і ми отримаємо цю суму як гранти там, чи допомогу від наших партнерів. А якщо не домовиться? А якщо, як завжди, там нам пообіцяють, як багато європейських країн це робить, але не зможуть. Ми бачимо, як змінюється кон'юнктура в багатьох країнах світу, там вибори і таке інше. Тому ситуація з бюджетом дуже непроста, але в цей же час там закладаються, ну, просто якісь 4 мільярди закладаються, наприклад, на стратегічні комунікації. Це знову будуть якісь, знаєте, серіали знімати із серії «Слуга народу» і пічкать суспільство в контексті виборчого процесу, а не закінчення війни. Знову залишається 1,5 мільярди на марафон, де немає вже жодного слова правди. Оця пропаганда і брехня, вона просто дістала навіть наших партнерів, які говорять про необхідність повернення до нормального мовлення. Ну, а там закладаються просто сотні мільярдів на резервний фонд, який іде не на шелтери, там, не на допомогу найнезахищенішим, а на кешбек. На кешбек. І при цьому ми не змогли видушити з міністра фінансів, з міністра економіки взагалі пояснення, навіщо це робиться, яка ефективність цієї програми, за якими критеріями 4 тисячі українських товарів типа отримують оцю компенсацію кешбек, але при цьому, уявіть собі, українці не стали купувати більше українського, навпаки, у нас зараз двічі зросло купівля імпорту. Ну, зрозуміло, да, у нас, на жаль, падає внутрішнє виробництво, воно знищується через війну. І де відповідь на питання, як підтримати релокацію цього бізнесу і через інші механізми заклик українців купувати українське. Просто безсистемна абсолютна робота. Тому я ще раз хочу повернутися до свого прогнозу, що з цим урядом ми, на жаль, летимо в, знаєте, таку стіну бетонну, і немає в них відповіді на питання економіки, на питання соціальні. Ну, ви ж бачите, якась така брехня безкінечна. То вилазить Верещук, радниця, там вона, по-моєму, чи заступниця голови Офісу президента, ну, вона найближча соратниця Зеленського, і говорить про те, що от хто буде повертатися з Польщі, Україна їх забезпечить житлом. Так у вас люди залишилися тут, мільйони переселенців. І ми мали зараз нещодавно таку дуже важку розмову, кілька сот переселенців з різних регіонів, ми мали там Zoom з приводу вдосконалення законодавства, в принципі, проблематики, ну, катастрофа просто, люди залишаються сам на сам зі своїми проблемами, а в кращому випадку хтось переїжджає з родиною за кордон, де поки є соціальні якісь пакети для українців, дехто змушений повернутися на окуповані території, бо там, бодай, є житло. Ну, ви уявляєте взагалі це жахіття, коли люди постраждали за свою проукраїнську позицію, бо всі ж ждуни залишились на окупованих територіях. Люди, які вірять в Україну, які готові відстоювати все українське, вони виїхали на контрольовані українською владою територію, втративши все, а їм зараз говорять, ну, вибачте, але от ми зробимо таку сегрегацію, хто буде з Польщі повертатися, тим ми знайдемо житло, а ви знімайте там за 20 тисяч гривень чи за 15, а де ви візьмете ці гроші, ми не знаємо, тому що в бюджеті на наступний рік скорочуються видатки на соціальні виплати ВПО. Власне, це дуже не просто розбалансований бюджет, от він не має пріоритетності, яка, як на мене, як на думку нашої команди, має базуватись на трьох факторах. На жаль, війна триває, і тому сектор безпеки і оборони має бути пріоритетом. Друге, ми повинні захистити проукраїнське населення, українців всіх, які залишаються на території України, особливо в прифронтових зонах, і подбати про це. І третє, є ті категорії спеціалістів, які не можна втратити. І це вчителі, це лікарі, які просто, ну, багато років без компенсації інфляційної і перерахунку своїх зарплат. І от вперше начебто передбачили в цьому бюджеті підняття зарплат для освітян, але так само ми хочемо почути джерела фінансування для того, аби потім не виявилося, що цих грошей немає. Ну і в умовах, коли зменшуються субвенції, коли просто уряд і слуги грабують місцеву владу, дуже важко на місцеву владу потім перекладати відповідальність за шелтери, тому що на них потрібні кошти, і за доплати медикам і освітянам. Це все купа і купа проблем. Але повернемося ще до однієї теми, яку я хотіла з вами обговорити. Ви звернули увагу, що Трамп неодноразово, ну, я згадувала це, апелював до європейців, що спочатку ви маєте припинити повну торгівлю, купівлю цих енергоносіїв в Росії. Він це говорив навіть з трибуни свого виступу, під час свого виступу на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Власне, мова йде про нафту, транзит якої і досі триває, цієї російської кривавої нафти через нафтопровод «Дружба» українською територією. Акцентую увагу на одному моменті. Новий контракт на цей транзит було перепідписано в грудні 2019 року. І тут уже ані Зеленському, ані його офісу, ані шавкам Банкової, ані слугам нікому не вдасться перекласти відповідальність на Порошенка і європейську солідарність, як вони люблять це робити, бо, нагадаю, грудень 2019 року. Це вже Зеленський і його команда. Коли вони говорять, а чому ж Порошенко не розірвав контракт? Пояснюю, тому що розривати контракт діючий – це влетіти в величезні штрафи, це не отримати підтримку ЄС, США, нікого. І цей контракт треба було припиняти в 2019 році. Але він закінчився зараз знову, бо перепідписувався на 5 років до 2014-го. Ой, вибачте, до 2024-го, 2025-го. І зараз треба це припинити. Просто ми зареєстрували давно цю постанову про припинення транзиту через нафтопровід «Дружба» для того, аби Росія не отримувала мільярди доларів, мільярди євро за цей транзит, якими вона фінансує війну. Ну, як ви здогадуєтеся, ніхто не виносить це в залу, і тому ми будемо на цьому наполягати. І останнє, що я хотіла в цьому стрімі ще підняти от яку новину, Із запізненням в 37 днів, із порушенням регламенту і закону, тому що, в принципі, спочатку має йти програма діяльності уряду, а уряд нарешті направив до парламенту свою програму діяльності. Нагадаю, що Шмигаль так не заморачувався, він двічі там його програма провалилась, потім він її взагалі перестав подавати і так далі. Свириденко з порушенням законодавства, з порушенням там терміну подачі все-таки презентував, зараз передала цю програму, надіслала в парламент. Перед цим у неї презентувала тільки слуга. Взагалі країна несеться, ну, в такий правовий інституційний нігілізм, що про це важко говорити. От уявіть собі, замість презентувати програму діяльності уряду парламенту, як це відбувається в усіх країнах світу, спочатку Свириденко презентувала слугам. Типу там вони щось розуміють в цьому і знають, і взагалі здатні до якоїсь компетентної розмови щодо цього. Якщо подивитися на цю програму, зразу кидається в очі кілька речей. По-перше, згідно закону, програма має йти після звіту за попередній. От Зеленський сьомий рік при владі. Жодного разу люди, які 7 років мають всю повноту влади, всю, починаючи від верхньої вертикалі, закінчуючи главами ОДА, місцевими радами і таке інше, вони жодного разу ні за що не звітували. Ну скажіть, ну ви чули хоч один звіт про виконання всіх цих обіцяних безумств, там про дерева, бабусі, ці економічні паспорти дітей, там, да, тільки нові і нові обіцянки набирають на себе, потім воно все перекреслюється. І таке сподівання, що українці – це рибки гуппі, які не пам'ятають нічого. Отже, ніякого немає звіту програм попередніх, хоча Шмигаль працює ж в цьому уряді, він тепер міністр оборони. Хоча Свириденко в попередньому була першою віце-прем'єркою, відповідальною за економіку. Так може ви звітуєте за попередні ваші хоч за щось? Ні, вони дають нову програму, і в цій програмі абсолютно не враховується, наприклад, європейська інтеграція України. Нагадаю, днями Європарламент видав резолюцію, в якій він вимагає від України, перше, це боротьби з корупцією, жорсткої протидії корупції. Це такий вже серйозний сигнал для української влади. Вони нарікають, там, вказують на неприпустимість спроб знищити незалежність НАБУ і САП. Також там йдеться про порушення демократії, про свободу слова. Нічого цього немає в програмі діяльності уряду. Тут знову, ну, знаєте, там от набор слів. Давайте читаємо. Наприклад, соціальна і ветеранська політика, програма компенсації ВПО. Це в програмі діяльності. В уряді В проєкті бюджету скорочуються виплати на ВПО. Спеціальний економічний режим для прифронтових територій. Ну, цей спеціальний економічний режим, я думаю, всі мешканці прифронтових територій бачать на собі щодня. Цифрові послуги через Дію. Це в них такий пріоритет, Дія, да, і зрозуміло чому. Да? Я думаю, вони все-таки планують рано чи пізно намагатися і вибори через Дію провести. Далі, нові масштабні ініціативи, є суд, є акциз. Слухайте, ну ви звітуйте спочатку про є бабусю, є малюка, є дерева там і інше все. Да? Значить, ну, основні ризики, які ми бачимо в цій програмі діяльності, от вони пропонують оборонний бюджет у 120 мільярдів і 37 ще мільярдів допомоги. Ми вважаємо, що він є завищеним через необґрунтовані джерела фінансування і надходження. Тому будемо вимагати тут по цим цифрам все-таки пройтися. Купа якихось завдань з дедлайнами, а вони є нереалістичні через кадровий голод. Якщо ви зайдете в будь-яке міністерство, там немає просто, знаєте, 30% сьогодні кадрів, а ще й з їх політикою дискредитації і держслужбовців, і дискримінації жінок-держслужбовців, яким заборонено виїзд за кордон. А жінки, наприклад, не мають броні, на відміну від військовозобов'язаних чоловіків. Чоловіки так, заборонені виїзд за кордон, але це обумовлено воєнним станом і обумовлено статусом військовозобов'язаного. А по жінкам, ну, повне порушення Конституції, ніхто на це не звертає уваги. Ну і взагалі ми розуміємо нереалістичність цієї програми діяльності. Тому Європейська солідарність буде наполягати все-таки на скороченні всіх непрофільних видатків. Ми зараз готуємо до цього проєкту бюджету дуже багато поправок і будемо вам про них розповідати. І розглядати цю програму діяльності планують уже з 7 жовтня. Ну, отакі були новини. Насправді всі зовнішні події, вони дуже накладаються на все, що відбувається всередині країни і навпаки. І ми маємо це аналізувати, розуміти. Дякую всім, хто дивився, слухав. Сподіваюся, для вас це було корисно щось почути нове. Пишіть, чи потрібно більше уваги приділяти аналізу бюджету, аналізу програми діяльності уряду, чи маємо ми про це говорити. Ну, а наступний стрім я планую присвятити Молдові. Адже Молдові вже за кілька днів, 28 вересня відбудуться парламентські вибори, дуже непрості, дуже важкі. Ми бачимо, що президентка Майя Санду робить такі безпрецедентні заяви про втручання нахабне росіян в виборчий процес і спробу просто там провернути грузинський варіант, аби відірвати Молдову зі шляху євроінтеграції. Я їду в Молдову в якості спостережної місії від Парламентської асамблеї ОБСЄ, буду там працювати і хочу вам про це розповідати. Пишіть в коментарях, будь ласка, теми, які цікаво обговорити під час стрімів, що важливо нам піднімати, яку проблематику. Ну і підписуйтесь, будь ласка, бо я все-таки хочу говорити для широкої проукраїнської аудиторії. Дякую, бажаємо успіху, беззаконня зграє руйнує Україну. Дякуємо, підтримуємо ЄС, дякуємо за українську притомну позицію. Важко слухати, о, це правда, слухати і дивитися. Іноді важко, ну таке життя, так обрали люди. Але маємо все одно боротися там за проукраїнську позицію. Все буде Україна, друзі. Підписуйтесь на мій YouTube канал.